Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає одужати, встати на ноги, відновити сили, вилікуватись тим, хто дивиться відео, близьким людям, якщо є така проблема. Що заважає одужати, встати на ноги, рухатись вперед, тим, хто дивиться відео, близьким людям. Яка є перешкода? У вас одержана перемога. Такого вже становища немає. Раніше дуже сильно вам заважали. Тут був в оточенні людина якась така, вона зраджувала, робила удари в спину, агресивно до вас ставились дуже. От, і ви одержали перемогу. Ще у вас будуть гроші. Це дуже важливо для того, щоб ви мали ліки, лікувались. Відкрити шлях на лікування. Тільки я от хочу подивитись, скажіть, допоможіть вищі сили, що роблять. Угу. У вас є підтримка. Вам допомагають вищі сили дуже сильно. Ви не самі. Угу. Ще виходить карта. Те, що у вас може боліти голова, може немає бажання, настрою. Ви бувають, ну, тут показана карта, коли люди лягають, от лежать і Не звідки береться втома така. Ну, більш такий стан пригнічений, і от прям лягать плашмя і не рухатись. От. Це зроблено навмисно. Це робилося викачка енергії через церковний егрегор, до речі, християнський, верніше, може мусульманський, заперечую весь негатив, убираю, анулірую. От. І ви зараз дуже сильно з цим боретесь. От все є для того, щоб бути здоровим. Все буде зроблено, тут дорога відкрита, ще й фінанси будуть. Тільки з голови повиймать ці програми відчаю такого. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Ну так, тут ще оточення, вас дуже сильно хтось осуджує, звинувачують, промивають кістки, закривають шляхи дороги, не вірять, що у вас все вийде. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую цю програму негативно, знімаю. Заперечую весь. Угу. А, скидає жінка. Заперечую весь негатив, убираю. Якась жінка скидає на чоловіка свої проблеми, хвороби. Може, і на жінку. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я, на відновлення енергії, сили. Загоюються всі травми і рани, більше нема причин для хвороби. Відновлюється організм до ідеального стану, надходять гроші, відкриваються шляхи дороги на лікування. Більше вам нічого не заважає бути здоровими. Буде так і так є. Отсікаю ворога, знімаю всю негативну церкву християнську. Переклади, скиди. Тому, хто скидав, буде так і так є. Давайте подивимось ще. Угу. Хтось не хочуть. Комусь Подобається, крадніки стоять, хтось не хоче злазити. Скажіть, допоможіть, будь ласка, чи є негатив, магічний вплив, втручання, що заважає одужати, бути енергійними тим, хто дивиться відео, близьким людям, встати на ноги, відновитися, рухатись вперед. Ну, от, дійсно. Програється так у людей. Висмокчується повністю вся енергія сили. Тут крадник стоїть, він і на гроші, і на здоров'я, і на енергію. Виснаження повне. І ви ніяк не можете заперечувати зняти. От стараєтесь від цього захиститися, буває, получається, а воно знов ставлять. І як не можете вибратись, такими ривками буває, получається і знов. Жінка робить. Ну, дуже хочуть зруйнувати родину, сім'ю. Угу. Морочки. Заперечую весь негатив, убираю. Знімається весь негатив, всі прокляття, порчі, переклади, обміни, підміни, розсорки знімаю, скиди. Убираю, анулірую всю програму негативну. Більше не працює. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю. Буде так і так є. Знімаю закальцовку, всю по колу більше не йде. Повертаю назад тому, хто робив. Буде так. Відкритий шлях на лікування, на одужання. Повертаю всю енергію, сили, здоров'я, красу вертаю. Повертаю, відновлюю фізичний стан, активність вертаю. Все погане, все лихе, що робили, знімається, очищається ваш простір, енергетичний, фізичний, голова більше не болить, тіло більше не болить. Очищаю повністю вашу енергетику до ідеального стану. Буде так і так є. Відкриваються дороги, шляхи на одужання, на здоров'я. Буде так і так є. Перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, відкрийте всі шляхи на здоров'я, на любов, на гроші. Дорога відкрита. Убираю весь біль із тіла, із душі, із серця виймаю. Всі страждання убираються. Очищається організм до ідеального стану здоров'я. Більше нема жодної причини для хвороб, для страждань. Висушую всі емоції негативні, висушую сльози. Більше не болить. Загою травми і рани. Тіло не болить, більше немає болю. Буде так і так є. Відсікаю ворога на якій. Що таке зробити не зможе. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Так що така ситуація. Ще є питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили. Прошу, допоможіть того, хто питає. Близька людина, чи повернеться, чи відновиться, чи вийде із коми, чи відновиться свідомість. Скажіть, допоможіть, що заважає відновити свідомість, вийти із коми? Блукає, угу, дорогу шукає. Скажіть, допоможіть, будь ласка. Так. Вийде, получиться. Дійсно, дуже сильно, важко. Там відновлюється, якби, ну, 9 жезла — це коли воно все зруйнувалося і є один паросток. Воно тільки-тільки має відродитися, прямо як із попелу відродитися заново. Ну, цей процес іде. Карта дуже хороша, тут іде двойка жезлів, тут жезлів, 9 жезлів. Має відновитися. Процес повільний, просто дуже повільний, але все загоїться. Людина, ваша близька людина, має силу, має дуже сильне тіло, да, от здоров'я. Так, скажіть, допоможіть, чи йде негатив, що може заважати відновитися, вийти із коми?
А він в свідомості. Просто чує, і в нього там трагедія така, він як в розпачі, що так, він розуміє, що чи вона, чи ваша близька людина розуміє, що це якась у нього, ніхто не може допомогти, і він там самотність дуже сильна. От один на один. Заперечую весь негатив, убираю. Ой, прошу, допоможіть вищі сили відновитися, відкрити шлях. Карта миру, четвірка жезлів, все має статися, скластися. Угу. Буде лікування хороше. Все буде добре. Відкриваються шляхи і дороги на одужання. Відновлюється тіло, відновлюється мозок. Угу. Мають гроші, все необхідне на лікування. Відкриваю дороги і шляхи на вихід із коми, на повернення у свою свідомість, у своє тіло. Відновлюється організм до ідеального стану. Більше не можуть, ні, ніхто не зможе впливати негативно. Захист стоїть міцний, загоюються травми, рани, відновлюється шлях на одужання. Що не заважає прокинутися, повернутися в цей світ. Буде так і так і є, відновлюється зв'язок із тілом. Буде так. Так, як наче маленька шпаринка, там воно ще пророста. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити шлях, дорогу на пробудження, на відновлення тіла. Виходять із коми всі, хто потребує цього. Вертається до життя. Буде так і так є. Дорога легка, двері відкриті, пробудись, вставай. Буде так і так і є. Тобто все сказано, здійсно. Так що так. Все буде гаразд. Того, про кого питали, відновлять, будуть проводити всі необхідні процедури лікування і повернення дійсно в життя, в активне життя. Пробудження є. Буде так і так є. От, на цьому я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Також нагадую, що можна записатись на індивідуальний прийом, номер вайберу. Контакти є в описі під відео. І також хочу нагадати, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, робіть донат щодня, гривні 10, 20 гривень, хто скільки зможе. Це все йде на користь для наших військових, на лікування, на автівки, дрони. Все дуже сильно необхідно. Ще раз дякую за увагу. Бажаю вам здоров'я, щоб ви всі мали активне життя, щоб не було болю, щоб у вас повністю відновили всі системи в організмі і всі гроші, все необхідне для цього у вас було, є. Відкритий шлях абсолютно на лікування, легка дорога, буде так і так є. От, дякую ще раз за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!